Давайте я вам розповім про Херсон, про сьогодні і про те, чим ми сьогодні займалися. Ми сьогодні почали збирати підписи під петицію до президента України про те, щоб скасувати санкції, котрі були накладені на п'ятого президента України Петра Порошенка, котрі були накладені незаконно. Чому ми збираємо ці підписи <coughs> на папері? Тому що електронну петицію нам не дають зареєструвати. Декілька людей намагалися, відмова. Хтось може сказати, на що ви це робите? Хтось може сказати, що ви оце таке попридумували. Хтось може сказати, це їм до спини. Не до спини нам. Не все одно нам. Ми просто повинні показати, що суспільство реагує на таке беззаконня, і що суспільство просто так мовчати не буде, не хоче, не вважає за потрібне. І зараз ми виступаємо за свободну Україну, за свободу слова, за гідність, за честь. І коли я кажу за допомогу ЗСУ, ви розумієте, про що я кажу. Я кажу про те, що зараз самого найбільшого донора ЗСУ просто вибивають із колії. І зараз юристи команди Порошенка придумають, як викручуватися, де брати гроші, як це робити для того, щоб можна було ЗСУ допомагати. Сьогодні Петро Олексійович з командою справи громад поїхав на фронт в Сумську область, повіз знову на 35, по-моєму, мільйонів гривень, наскільки, якщо я вірно пам'ятаю, всякого добра військового. І коли військові йому кажуть, а наступного разу можна вас попросити, і потім раз, і запинаються, тому що чи буде той наступний раз, чи зможе Петро Олексійович привезти на той наступний раз що-небудь. Про це ніхто не думає. Слухайте, сьогодні Зеленський міряє свої рейтинги, міряється з Трампом рейтингами. У мене тепер ще одна мрія з'явилася. Я оце думаю, як би так Зеленському лінієчку передати в подарунок? Або, може, одразу сантиметр. Хто його зна, може, йому лінієчки не вистачить.
Тоді, коли в Україні стоїть максимально навіть не гостре, а кричуще питання, чи буде у нас збережена державність, тоді, коли треба хоч чучелком, хоч тушкою в ту Америку і якось намагатися зробити таку команду переговорників, перемовників, щоб її прийняли і послухали, ми зараз виступаємо і розповідаємо, що Трамп все збрехав, він сказав, що у мене рейтинг 4%, а насправді у мене, дивіться, опитування КМІС 57 лайкозалежний і рейтингозалежний президент в воюючій країні – це просто пиздец. Що робити? Я все ж таки прошу кожного херсонця прийти, хто може, прийти до нас в офіс, підписати петицію. Кожного херсонця, хто не в Херсоні, я дуже жалкую насправді, що так багато херсонців виїхало. Ну, це ж не від нас залежало, а це окупація і це те, що ми на лінії фронту, що не можемо ми зібрати якомога більше підписів з Херсона. Але скільки би ми не зібрали, це важливо, хто не в Херсоні, там, де ви знаходитесь, принаймні в великих містах є офіси Європейської солідарності. Я точно знаю, хто в Одесі, то там ще допомагають збирати підписи в Гончаренка центрах. Я точно знаю, що в Києві ще допомагають збирати підписи справи громад, осередки вони в різних районах міста є. Якщо вам потрібно буде якесь посилання, я дам. Але я не можу, я вчора ввечері то узнавала той телефон, то узнавала той телефон. Все ж таки спробуйте знайти в мережах, навіть є сторінки Європейської солідарності в кожній області, практично в кожному більш-менш великому містечку. І вам скажуть, хто координатор, куди прийти, де можна поставити свій підпис. Ті, хто за кордоном, будь ласка, не стресуйте, я думаю, що і у вас час настане. Поки що ми збираємо підписи в Україні, але, можливо, прийдеться і за кордоном збирати. Ага, наші стріляють. Поки що так. Значить, наскільки от сьогодні день, коли я люблю людей. Правда, сьогодні В підписному листі можна, єдина графа, котра була, що можна ставити свій номер телефона, можна не ставити. І коли я кажу, ну ви можете не ставити свій номер телефона, це не обов'язково. Мені кажуть, а чого це я не буду ставити свій номер телефона? Я нічого не боюсь. Людей вже дістало, уже отак, віли просто. Я радію, коли пишуть мені з Америки, коли Ваня каже, йому пишуть з Турції, йому пишуть там з Бельгії, ми готові збирати підписи. Я радію, коли мені дзвонять або пишуть мої друзі з Вінницької області, з Рівенської області, з Чернівців, дай з Трускавця, дай, будь ласка, координати, нам треба піти, і ми хочемо підписати. І я вже задолбала, <laughs> наверное, на наш київський, ну не київський, а загальний осередок, дайте той номер телефона, дайте той номер телефона. І я їм поясню, це не тому, що я така баба-яга, а просто тому, що люди дуже хочуть долучитися. Я повторювала і буду повторювати, і це правда. Ті, хто пережив окупацію, ми вже один раз пережили те, що ми втратили. І, слава Богу, Херсону пощастило, ми втратили всього на 8,5 місяців. А лівий берег до сих пір в окупації. Ми втратили вже Україну один раз. І іменно тому ми хочемо, чим можемо долучитися до того, щоб не втратити її вдруге. Почуйте. Це насправді дуже страшно. Київ. Буду просити. Хто в Києві? Будь ласка. Про підписи ви зрозуміли. Якщо що, запитуйте мене в особисті. Я зараз все время моніторю спам, тому що ті, хто у мене не в друзях, повідомлення в спам попадають, і я, на жаль, вони не приходять одразу, але я моніторю, щоб можна було надати відповідь. Київ, прошу, завтра о 18 годині, завтра День пам'яті Небесної Сотні, завтра о 18 годині на розі Інститутська і Грушевська, наскільки я вірно зрозуміла. Ну, їдете туди і там побачите. Там збираються всі наші. Там буде справа громад, там будуть всі наші активні люди. Там збираються всі наші для того, щоб віддати шану. Я побачила сьогодні, що буде такий збір, і я дуже прошу, якщо там зараз будуть херсонці, а херсонці наші в Києві є, то ви завтра передайте від Херсона великий привіт. Скажіть, що ми з вами.
Отак. Підписи ми збираємо до п'ятниці до вечора. Ну, максимум субота ранок. В суботу я позбираю всі ці листи по дівчатам і хлопцям, котрі допомагають. І на наступному тижні от можна буде наблюдати, як наші депутати понесуть живі підписи від тисяч, десятків тисяч людей з України. Працюємо над цим.